Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес-резиденція. Старт продажів.
Президент України Володимир Зеленський переконаний, що президент США Дональд Трамп не втратив інтересу до переговорного процесу довкола російсько-української війни. Про це він також сказав під час спілкування із ЗМІ двадцять дев'ятого числа. Зеленського попросили прокоментувати слова Трампа, що він не хоче бути залученим у переговори. Президент сказав: ні, у мене з ним була дуже хороша розмова. Справді, він розуміє, що це непростий шлях. Він також припустив, що, можливо, слова Трампа стосувався, стосувалися саме першої потенційної зустрічі Зеленського із Путіним, та нагадав, що американський президент вважає, що двостороння зустріч лідерів України та Росії має передувати тристоронній за його участі. І президент України сказав, Трамп хоче досягти успіху для себе і США. І він розуміє, що під час першої зустрічі він, ймовірно, не досягне успіху. Але я певен, що якщо усі ми будемо достатньо сильними, ми зможемо досягти конкретного успіху. Також додам, що ще сказав президент України Володимир Зеленський, що Україна чекає на сильні кроки від Сполучених Штатів на адресу Росії, оскільки Кремль не погодився на пропозиції Вашингтону щодо зустрічі між українським, російським та американськими лідерами. І президент сказав, що була розмова та був діалог із Дональдом Трампом. З Трампом була двостороння розмова, також було обговорення з європейськими лідерами, що Україна підтверджує можливість переговорів і давайте домовимося про те, скільки чекати рішення Росії. Президент зазначив, кожен з нас повинен відповідати за те, що він говорить і на що готовий. Чекаємо якихось сильних кроків від США в бік Російської Федерації, тому що вони запропонували нам, і ми погодилися, а Росія ще не погодилася. І Зеленський додав, що понеділок спливає вже два-три тижні, які встановлював для Росії президент США як термін щодо рішення погодитися на двосторонню або тристоронню зустріч. І резюмував український президент, два тижні будуть вже в понеділок. І ми нагадаємо усім про це. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн попередила про ризики, які Росія становить для Європи, відзначивши у цьому контексті важливість безпеки східних кордонів. Про це президентка Єврокомісії заявила під час візиту до Латвії. Її слова наводить The Guardian. Виступаючи з прем'єркою Латвії Евікою Сіліною, фон дер Ляєн зазначила, що Європа буде в безпеці тільки в тому випадку, якщо буде в безпеці її східний кордон.
Ризики, про які нас попереджали ваша країна та інші країни Балтії, на жаль, матеріалізувалися. Брутальна війна Росії проти України триває вже четвертий рік. Путін – хижак, представники Путіна роками націлюються на наші суспільства гібридними атаками, кібератаками, а використання мігрантів як зброї – ще один приклад.
Фон дер Ляєн підкреслила, що увесь Євросоюз має розуміти, що важливо працювати над готовністю реагувати на ризики та загрози, що зростають. Вона зазначила, що це включає важливість фінансової гнучкості для держав-членів Є С інвестувати у власну оборону та необхідність розглянути можливість закупівель по всій Європі. І, за її словами, паралельно Є С повинен працювати над зміцненням українських збройних сил, аби перетворити їх на сталевого дикобраза, неперетравного для потенційних загарбників. Президент Європейської ради Антоніо Кошта обговорить позицію Угорщини щодо європейської інтеграції України під час зустрічі з угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном у Будапешті десятого вересня. Про це кореспондент Європейської правди повідомив на умовах анонімності інформований щодо вказаного питання посадовець Є С. десятого вересня президент Євроради спробує переконати прем'єра Угорщини зняти вето з відкриття перемовних кластерів для України. Співрозмовник Євроради Європравди розповів, щодо розширення ми шкодуємо, що Угорщина блокує відкриття кластерів для України. Насправді це стосується не лише розширення, а й українських питань загалом. Угорщина залишається осторонь від інших двадцяти шести держав-членів. А це регулярна тема обговорень між президентом Коштою та прем'єр-міністром Орбаном. Він повідомив, що зустріч Орбана та Кошти запланована в рамках турне президента Європейської ради столицями Є С на середу, десятого вересня. І для президента Кошти важливо, щоб процес розширення Є С просувався вперед. Він знову порушить це питання у розмові з прем'єр-міністром Орбаном, додав європейський посадовець, і він наголосив, що не може передбачити результат цієї зустрічі. Продовження теми Угорщини. Угорщина може отримувати нафту не тільки від Росії, заявив в соцмережі Ікс міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Такою заявою голова Ем Зе Ес Польщі відреагував на емоційну відповідь свого угорського колеги Петра Сіярто. Давайте далі почуємо.
Петере, як Європейська комісія неодноразово заявляла, Угорщина може отримувати нафту з неросійських джерел, не фінансуючи військову машину Путіна.
Голова Ем Зе Ес Польщі закликав Угорщину проявити солідарність з боротьбою України за незалежність і зазначив, що герої тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року дивляться на вас. Він мав на увазі повстання у Будапешті проти комуністичної диктатури. Все розпочалося із того, що уряд Угорщини ввів заборону командиру сил безпілотних систем Роберту Мадяру Бровді на в'їзд до країни через атаки Збройних сил України по декількох нафтопереробних заводах на території Росії, що призвело до Призупинки постачання нафти нафтопроводом «Дружба» до Угорщини. І Сікорський написав, що якщо Мадяр захоче відпочити від служби на фронті, він може приїхати до Польщі. Сіярто на критику Сікорського та слова голови Ем Зе Ес України Андрія Сибіги, що Угорщині російський трубопровід важливіший за життя українських невинних дітей, яких вбила Росія, написав, що Угорщина не несе відповідальності за цю війну та знову наголосив, що слід припинити втягувати його країну в вашу, цитую, війну та ставити під загрозу їхню енергетичну безпеку.